Ви колись замислювались над тим, чи може щоденна еякуляція справді бути корисною для здоров'я вашої простати? Або, навпаки, чи може вона нашкодити, особливо після 50? Це одне з тих питань, які багато чоловіків ніколи не наважуються поставити вголос, навіть собі. І не тому, що відповідь недоступна, а тому, що суспільство змусило їх мовчати, соромитися власного тіла, своїх бажань, своїх змін. Після 50 років тіло чоловіка переживає природні, але водночас глибокі трансформації. Зниження рівня тестостерону, зміни лібідо, нові сигнали з боку простати – усе це викликає сумніви, страхи і питання. І одне з них завжди стоїть особняком: як часто потрібно еякулювати, щоби це було безпечно, здорово і навіть корисно. Чи дійсно часта еякуляція може знизити ризик простатиту або раку простати? А може, це ще один міф, яким нас годували без доказів? Я знаю, як легко загубитися серед суперечливих порад, особливо коли деякі джерела лякають, інші обнадіюють, а більшість просто мовчить. Саме тому я хочу, щоб ви залишилися зі мною до кінця цього відео. Те, що ви зараз дізнаєтесь, може не лише змінити ваше уявлення про власне тіло, а й дати вам відчуття впевненості, яке давно було втрачене. Бо правда в тому, що сексуальне здоров'я після 50 – це не про те, щоб жити менше, відмовляючись від задоволення, а про те, як жити краще, з розумінням, з повагою до себе і без страху перед бажаннями. Ви ж відчуваєте, що хочете знати більше. Що настав час нарешті розібратись, без сорому, без тиску, без міфів. Але перш ніж ми поринемо в те, що говорить наука, і я поділюся з вами тим, що самі лікарі рекомендують своїм пацієнтам, дозвольте поставити ще одне запитання. Коли ви востаннє справді прислухалися до того, що говорить вам ваше тіло? Бо, можливо, саме зараз воно подає вам сигнал, який ви не повинні ігнорувати. Можливо, саме зараз ваше тіло говорить з вами не через біль, не через страх, а через бажання, інтуїцію, внутрішній поклик до кращого розуміння себе. І якщо ви коли-небудь відчували сумніви, провину або просто плутанину щодо того, наскільки часто вам і можна еякулювати, знайте, ви точно не один. Ці питання виникають у тисяч чоловіків після 50, але майже ніхто про них не говорить уголос. І тому я хочу запросити вас зробити маленький, але дуже важливий крок: поділіться в коментарях своїм досвідом або думкою. Можливо, ви вже помітили якісь зміни у своєму тілі. Або, навпаки, тільки починаєте ставити собі такі запитання.
Напишіть, не для мене, а для себе і для інших чоловіків, які теж шукають відповіді, але бояться бути першими, хто скаже щось уголос. Ви навіть не уявляєте, наскільки ваш голос може підтримати когось у схожій ситуації. Якщо те, про що ми зараз говоримо, зачепило вас, якщо ви відчули, це про мене, натисніть «Подобається». Це не просто цифра під відео, це знак, що ця тема має значення і що варто говорити про неї далі. Саме ваша реакція допомагає цьому відео потрапити до інших чоловіків, які, можливо, теж мовчки шукають відповіді. І якщо ви хочете продовжувати цю розмову, якщо вам близький той спосіб, у який ми тут говоримо, відверто, без осуду, з повагою до вашого віку, тіла і гідності, підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Бо це простір, де ми говоримо про важливе. Без табу. І для вас. Мені справді хочеться, щоб це було не просто чергове відео, яке ви подивилися і забули. А початок діалогу. Зі мною. Зі своїм тілом. І, можливо, з іншими чоловіками, які чекають саме на такі слова. Тепер я хочу зануритись ще глибше в цю тему. Бо за всіма сумнівами, страхами і здогадками є наука. І коли вона говорить щось чітке, ми повинні принаймні почути. Одне з найвідоміших досліджень, яке змусило багатьох переглянути своє ставлення до сексуального здоров'я після 50, було проведене в Гарвардській медичній школі. Вони спостерігали за чоловіками протягом багатьох років, аналізуючи частоту еякуляцій і ризики розвитку раку простати. Результат. Ті, хто еякуляв приблизно 21 раз на місяць, мали статистично значуще нижчий ризик розвитку цього виду раку. Звучить приголомшливо, правда? Але тут важливо не тільки число. Бо часто для одного чоловіка це комфортно і природно, а для іншого – вже вимушений тиск або нав'язлива звичка. Саме тому я завжди кажу, потрібно дивитись не тільки на цифри, а на себе. На стан свого тіла, на рівень задоволення, на якість життя. Бо здоров'я – це не лише про уникнення хвороби. Це ще й про відчуття гармонії. Частота еякуляцій після 50 може змінюватися, і це нормально. У когось бажання залишаються стабільними, у когось зменшуються, у когось знову зростають після певних змін способу життя чи ментального ставлення до себе. І отут починається найцікавіше, коли ми починаємо сприймати своє тіло не як механізм, який повинен працювати, а як частину себе, що говорить з нами мовою відчуттів. Наукові терміни, як і простата або секреція, можуть звучати складно, але суть проста: у процесі еякуляції передміхурова залоза активно скорочується і очищується. Це природний механізм, який допомагає зменшити застій, покращує циркуляцію і може знижувати ризики запалень.
Але лише якщо це відбувається в гармонії з вашим тілом, без примусу, без тиску, без очікування, що це має бути ось так. І ось тут важливо пам'ятати про ще одну істину, яку рідко озвучують: сексуальна активність – це не просто задоволення. Це ще інструмент підтримки гормонального балансу, емоційної стабільності, відчуття власної цілісності. Це частина вашої трансформації з віком, не як занепад, а як зміна глибини. Бо що, як не сексуальність, нагадує нам, що ми живі, чутливі, справжні. І якщо те, що ви щойно прочули, відгукнулося всередині, напишіть в коментарях: "Я теж на цьому шляху". Хтось, можливо, читає ваш коментар прямо зараз і знаходить у ньому підтримку, яку не зміг знайти ніде більше. Коли ми починаємо дивитись на еякуляцію не як на щось сором'язливе чи механічне, а як на частину турботи про себе, все навколо починає змінюватися. Бо справа не тільки в сексуальності. Справа в енергії, в тілі, в тому, як ви почуваєтесь зранку, коли прокидаєтесь, і ввечері, коли лягаєте спати. Регулярна еякуляція, за умови, що вона відбувається з власного бажання, без примусу, без тиску, може стати не просто джерелом задоволення, а справжнім внутрішнім балансом. Багато чоловіків після 50 зізнаються, що після еякуляції почуваються розслабленішими, менш напруженими, яснішими в думках. І це не випадковість. Під час цього процесу організм вивільняє хімічні речовини, які безпосередньо впливають на емоційний стан: серотонін, допамін, окситоцин. Це гормони, що несуть не просто радість, а глибоке фізіологічне полегшення, заспокоєння, навіть покращення сну. Крім того, еякуляція сприяє очищенню простати. Так, саме так, мова не про метафору, а про реальний фізіологічний процес. Коли ви довго не еякулюєте, у передміхуровій залозі накопичуються рідини, які з часом можуть створювати сприятливе середовище для запальних процесів. Регулярне скорочення під час оргазму допомагає підтримувати цей орган в активному, здоровому стані. Це як підтримка системи в тонусі, без перенавантаження, але й без застою. Ще один важливий аспект – вплив на рівень тестостерону. Попри поширені страхи, еякуляція не виснажує цей гормон, а в багатьох випадках навіть сприяє стабілізації його коливань. Бо коли тіло отримує сигнал, що все працює, воно не переходить у режим економії. Воно дихає вільно. А з ним і ви. Але найглибший ефект – це, мабуть, ментальність. Бо кожна така дія, в якій немає сорому, вини, лише інтимність і повага до себе, зміцнює внутрішню впевненість. Ви не просто виконуєте функцію. Ви слухаєте себе.
Ви берете відповідальність. Ви лікуєте не тільки тіло, а й ставлення до нього. І саме з таких рішень починається трансформація, непомітна зовні, але глибока всередині. Це не про статистику і не про показники. Це про зв'язок. І коли він стає сильнішим, ви відчуваєте це всюди – в роботі, у стосунках, у дзеркалі. Навіть у тиші. Бо тіло, яке не доводиться приховувати, дихає інакше. Але навіть те, що здається корисним, може мати зворотній бік. Бо правда в тому, що все, навіть найприродніше, потребує балансу. Іноді ми настільки захоплюємось ідеєю робити правильно, що починаємо діяти з примусу, а не з відчуття. У гонитві за користю, за профілактикою, за уявною нормою, можемо не помітити, як тіло починає втомлюватися. Є тонкі сигнали, які не варто ігнорувати. Наприклад, якщо після еякуляції ви відчуваєте не розслаблення, а виснаження, мов би втратили більше, ніж отримали. І якщо лібідо, яке колись приходило природно, тепер здається змушеним, механічним і вже не несе радості. І якщо з'являється відчуття, що вам це потрібно, не тому, що хочеться, а тому, що наче маєте. Усе це не про сексуальність. Це про тиск. Про втрату зв'язку. У деяких випадках часта еякуляція може навіть викликати фізичний дискомфорт, біль у яєчках, подразнення, напруження в нижній частині живота. Це не катастрофа. Але це повідомлення. І саме ці повідомлення ми часто звикли ігнорувати. Бо хтось колись сказав, що так має бути, бо це нормально, бо інакше буде гірше. Але чиї це були слова? І чи дійсно вони мають владу над вашим теперішнім? Найголовніше тут – ментальність. Вона або дозволяє вам дослухатись до себе, або змушує мовчати. Якщо еякуляція стала звичкою, яка не приносить внутрішнього полегшення, якщо ви помічаєте, що після неї не тиша в голові, а порожнеча або навіть роздратування, це момент, коли варто зупинитись. Не назавжди. Не з вини. А з повагою. Це не про обмеження. Це про нову якість. Про вміння чути себе і робити вибір, не тому, що так краще, а тому, що так чесно. Інколи, на цьому етапі життя, ми починаємо краще розуміти свій ритм. Комусь комфортно щодня, комусь раз на тиждень. І обидва варіанти можуть бути однаково здоровими. Усе залежить від відчуття, чи це частина живої взаємодії з тілом, чи вимога, від якої хочеться втекти. Справжня сила в тонкому балансі між бажанням і відгуком. У здатності сказати «так» і без сумніву. І сказати «сьогодні» «ні» без сорому.
Це теж зрілість. Це теж любов. І саме з неї починається новий рівень близькості до себе і до партнера. Напишіть в коментарях «Я слухаю своє тіло», якщо ви теж відчуваєте, що настав час чути не лише те, що каже світ, а й те, що вже давно шепоче ваше серце. З роками ми починаємо дивитися на ті самі речі по-іншому. І те, що колись здавалося очевидним, сьогодні потребує переосмислення. Не тому, що ви стали слабшими, а тому, що стали глибшими. Бо справжня зрілість – це не про обмеження, а про усвідомленість. І саме вона допомагає знайти той ритм, який відповідає саме вашому тілу, вашому темпераменту, вашій історії. Те, що працює для одного чоловіка, може зовсім не пасувати іншому. І це нормально. У сфері сексуального здоров'я так часто шукають одну відповідь для всіх, ніби тіло – це проста формула. Але воно складніше, тонше, мудріше. І коли йдеться про частоту еякуляцій після 50, немає чарівного числа. Є ви. Ваш настрій. Ваше бажання. Ваше самопочуття. Є дні, коли хочеться більше близькості. Є періоди, коли тіло обирає спокій. І жоден із цих варіантів не робить вас менш чоловіком. Ваша простата не рахує кількість разів. Вона реагує на ритм, який або гармонізує з вашим способом життя, або виснажує. І лише ви можете відчути, де межа між турботою і тиском. Ви прожили достатньо, щоб чути себе краще, ніж будь-коли раніше. І це, мабуть, одна з найпотужніших трансформацій – навчитися довіряти не тому, що каже інтернет, а тому, що відчуває серце, тіло, інтуїція. Ця довіра до себе, вона не виникає раптово. Вона формується з маленьких рішень. З вміння подивитися в дзеркало і сказати «я знаю себе». З готовності не порівнювати, а проживати. Бо ваш досвід – не шаблон. Це унікальна історія, де ви – головний герой, а не спостерігач. І так, можливо, суспільство й досі диктує, яким і повинен бути чоловік після 50. Активним. Незламним. Постійно готовим. Але ви вже знаєте, справжня сила не в тому, щоб відповідати очікуванням, а в тому, щоб вибирати себе. І сексуальність – це частина цього вибору. Не як обов'язок, а як простір свободи. Коли чоловік дозволяє собі бути чесним із собою, змінюється все. Його стосунки. Його настрій. Його погляд на світ. І ця зміна тиха, але глибока. Вона відбувається не на рівні звичок, а на рівні ставлення.
І саме це стає справжнім фундаментом зрілості, не біологічної, а внутрішньої. Ви вже в цьому місці. У вас є все, щоб чути, відчувати, розуміти. Тепер просто дозвольте собі не бігти за нормою, а створити свою. Іноді найсильніші зміни починаються з простого усвідомлення. Не з дій, не з рішень, а з того моменту, коли ви раптом починаєте бачити по-іншому. Те, що здавалося звичним або буденним, набуває нового змісту. Так і з темою, про яку ми щойно так щиро говорили, еякуляція після 50. Здавалось би, така проста дія. Але скільки навколо неї міфів, тиску, очікувань. І скільки в ній насправді індивідуальної правди, яка варта того, щоб її почули. Ми вже пройшли через факти, через досвід, через тілесні сигнали. І тепер, коли все це стикається в одному просторі, вашому власному усвідомленні, виникає головне питання, а як це відгукується саме вам? Бо ні медична статистика, ні поради друзів, ні публікації в інтернеті не мають ваги, якщо не знаходять відгуку у вашому житті. Частота еякуляції може бути джерелом користі, зниження запалень, стабілізація гормонів, підтримка психологічної рівноваги. Але все це працює лише тоді, коли відбувається не за схемою, а за інтуїцією. Не тому, що треба, а тому, що я так відчуваю. Справжня сила приходить не тоді, коли ви виконуєте норму, а коли розумієте, що жодна норма не зрівняється з вашим власним ритмом. Ви вже чули своє тіло. Ви бачили, як воно реагує. І, можливо, саме зараз настає момент, коли час обрати не просто звичку, а усвідомлений підхід. Не тому, що хтось сказав, що так і краще, а тому, що це працює саме для вас. Бо коли рішення ґрунтується на знаннях, а не на страху, воно стає справжнім. Воно вже не нав'язане, не автоматичне. Воно наповнене змістом. Це вже не просто дія. Це жест турботи. Це ваше тіло, ваша ментальність, ваше життя. Ви самі задаєте темп і лише ви знаєте, коли вам справді добре. Якщо те, про що ми сьогодні говорили, дало вам новий погляд або змусило зупинитися і подумати, це вже величезний крок. І якщо хоча б одна думка торкнулася вас глибше, ніж ви очікували, поділіться цим. Напишіть у коментарях, це змінює моє ставлення, і, можливо, ваш досвід стане початком чийогось переосмислення.
І якщо ти залишився тут до самого кінця, значить, ця розмова справді була для тебе. І, мабуть, щось у ній торкнулося глибше, ніж просто цікавість. Можливо, ти вперше дозволив собі подивитися на себе не крізь призму очікувань, а з точки зору прийняття і внутрішньої поваги. І якщо цей контент відкрив для тебе новий кут зору або нагадав про те, що тіло – це не ворог, а союзник, підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Саме тут ми говоримо про те, про що рідко говорять уголос. Спокійно, чесно, без тиску. Кожне відео – це запрошення пізнати себе трохи глибше. Залиши в коментарях «Я з тобою до кінця», якщо був тут весь час. Це допоможе не лише мені зрозуміти, що тема важлива, а й іншим чоловікам побачити, що вони не самі на цьому шляху. І якщо відчув зв'язок, натисни «Подобається». Це легкий жест, але він має значення, як підтвердження, що ця розмова була потрібна. А щоб не зупинятися зараз, подивись відео, яке з'явилось тут поруч. Воно продовжує цю тему і, можливо, дасть тобі ще одну відповідь, яку давно шукав. Побачимось у наступному відео.